Добрий день, шановне панство. Хвалюся таким букетом. Це пізній жасмін. Підходжу ближче, щоб ви полюбувалися, помилувалися також. Якщо б можна було передати запах, то напевно би ви також відчули те, що я зараз. Подивіться, які повні квіти. Це якийсь вид жасміну, якась невеличка гілочка, я її втикнула в землю десь років 3 назад. Десь у когось була, і тепер дивіться, яке це чудо, яке диво. Вон. От воно, я його стрижу так, розумієте, стрижу його коротко, рівно, через те, що отут у мене лохина, і щоб воно не затіняло якраз, а лохина, якщо бачите, отут понизу, о, цвіте і вже нав'язала гілочки. Це я її купувала рік назад однорічною. Подивіться, які прирости. От всі назви я, звичайно, забула. Ну, були тут палички, які це назви зберігали, але вже тепер тих паличок десь нема. І теж, дивіться, все. А то трьохрічна, вон там ось трьохрічна коломака. І вона мала дуже хороші ці, і вона якась рання більше, але цілу гілочку зламав собака. Це у нас не що інше, як гранатик. Не знаю, який сорт, забула. От, а оце ранній. І подивіться, яке диво. О, яке диво. Квітка граната. Сьогодні у нас, яке сьогодні? Сьогодні у нас Троїця і четверте чи п'яте, по-моєму, червня. От такий кущ. Подивіться, який кущ. Кущ не маленький, ось такий. Уже це йому 3 роки. І воно постійно цвіте. Минулого року був вже плод. От. А це сочний. І він так називається сочний. Я його так купувала під такою назвою. Він більший, він якийсь більш потужний. І ще ні разу не цвів. Може, в цьому році вже зацвіте, дасть Бог. Подивіться, отут у мене ківі. Бруно. Це жіноча форма. От так вона. Я її обрізала перший рік, думала, що то треба обрізати і в кільце зложити. Воно перезимувало прекрасно. Дивіться, аж туди воно пішло. Я хочу його осюди над хоздвором пустити, щоб тут було ківі. Не знаю, наскільки оце у мене вийде. Зараз вернемося туди, і я вам покажу іще дещо.
І ще дещо. Ну, тут теж в мене один, бачите, картопля виросла. Оця картопля — це Голубий Дунай. <laughs> Вона лишилася в землі і вже росте тут і цвіте раніше за всіх. От, будь ласка. От, квіти вже всі відцвіли, це тільки білі самі пізні, а цвіли дуже добре. От. Тепер я покажу вам, чим я ще дуже горжуся. От, зараз я вам покажу. Ну, тут я набираю свій ставочок малесенький. Тут були вже, закрилися німфейки. От. Будуть цвісти в мене лілейники, а оце мій, як же воно називається, хуська бомба, це фундук. От я відійду, щоб ви розуміли, який він малюсенький. Отакий собі малюсенький, як мій палець, мізинець. Подивіться, будь ласка, на ньому вже горішки. Ось один, ось другий. І більше все, були ще третій, четвертий, п'ятий, я обрізала. Дивимося напроти. Ось, дивіться, цей набагато кращий, більший. От, хоча я їх одночасно посадила. От, тому що там краща земля і немає тіні. Той живе от під такою тінню, бачите, ось під тінню. А цей має постійно освітлення. Ну і дивіться також, от що таке хуська бомба. Зараз я вам покажу, якщо діти не зірвали. Ні, не зірвали, дивіться. От воно так, як його так показати, щоб було видно, що там уже є. Що там уже є. От, подивіться, о. Бачите, є. О. І отут вже прямо видно їх. Я і тут обірвала, ну тут обірвала менше, а там зовсім він маленький, то обірвала більше. Ще хочу вам показати свою хурму. Ой, спіткнулася. Ось, і вона вже цвіла. Я показувала в минулому відео, але тут уже вона відцвіла. Подивіться. Вона відцвіла, якісь чорні місця. Ну, мені здається, що там всередині все-таки зав'язі якісь є. От, я не можу зрозуміти, чи я не дуже добре розумію, бо я перший раз бачу це. От, подивіться, а тут у мене цвіте, от, цвіт. Бачите? Цвіте. Це чучупака. Я тепер подивилася в інтернеті, не дуже вона велика. Хоча той, хто продавав, мені казав, що дуже велика. Ну, <laughs> це східна з віргінською хурмою. Не знаю, що це буде. Якщо буде таке, що мене не влаштовує, я його привию Даром Софіївки.
перепривию. Ну і закажу собі ще якісь живці, може, ще чимось привию. Ну, це сплошне розчарування, <laughs> тому що ця хурма, яка називається жемчужина Сванеті, я вже третій раз вам про неї розказую. Ось вона така, притака, маніакальне цвітіння, якого нема. От дивіться, от така вона вже, от. От вона непогана вже. Дивіться, хороша така щепочка і не цвіте. Не, хоча прекрасно перезимувала і нічуть вона не примерзла. Ну, це якась інша, називається шоколадниця. Дивіться, як ця шоколадниця рвонула, що під своєю вагою вона навіть опустила свої ці, як кажуть, крила, такі величезні ці прирости. Діло в тому, що тут я її, напевно, відтяла. Дивіться, бачите, ось тут відтяла, тому що я її зв'язувала на зиму, вона малесенька була, я її брала однорічною. От, і вона така ж точно, як і оці. От, будь ласка, подивіться, яка вона величезна. Вона вже розляглася, я вже тепер не знаю, як її підв'язати. Ще не цвіте, бо вона пізніше буде, я так зрозуміла. Подивимося, що це за шоколадниця. Ну, хочу вам показати тепер свою маракую. Це, значить, оцей один. Я посадила з горшка, я викопала то, що було в мене в ящичках. Ну, а оці, дивіться, це зимувало в землі, ми в Закарпатті. І зараз у нас 4 чи 5, я вже казала, червня. Ось подивіться, скільки тут ростків. Ось оцей росток, ось цей, що я посадила. Помимо нього ще цей, от і оцей. Оці трьохпалі такі листочки. І ось вони вже, от, бачите, скільки там сантиметрів? 17. Цей взагалі вимахав уже всі 20 сантиметрів. Ну, я посадила і далі. Цього якось, не знаю, чого, що з ним є тут. Його з'їли трошечки. От. Але оцей, дивіться, який гарний. А оці, дивіться, красота. Це я від дітей, щоб діти не поламали. Подивіться, які гарні. От. Ну, і не знаю я, чи це не воно. Ні, це, о, цей теж трьохпалий. Справа в тому, що оце теж буде маракуя. Справа в тому, що тут собака рився, виривав ці ями, ну і <laughs> наробив біди. От, я рахую, що можна лишати маракую в землі, трошки насипати на неї щось. Ну, у Закарпатті я маю на увазі. Трошки щось насипати на неї, земельки, приложити сіном, а потім відкрити і плівкою накрити, щоб скоріше земля прогрілася. І я думаю, що таким чином воно може скоріше заплодоносити. От, а тепер дивлюся, то, що не доламали ще діти, оці от кущі в мене, це їм уже Третій чи другий рік, чи третій рік. То, що не доламані, були величезні кущі хризантем. Я з них нашкребла, і щоб розмножити букети такі великі, от у горшках. Не знаю тепер, які будуть вони цього року. Ну і заодно посадила ще вон, дивіться, тут два кавунчики, обгородила її такою сіткою, щоб діти розуміли, що то не можна лізти. Подивимося, які вони тут будуть, бо тут після обіду вже тінь від цієї. Ну, що це вже динька якась. Бачите, динька. Ну, більше хвалитися тут не дуже є чим, тому що жимолость цього року, ось вона вже плодоносила, я трошки з'їла навіть з неї. Інжир просто живе на світі і, <laughs> як кажуть, получає удовольствие. Ні одної завязі. Це йому вже хороших п'ятий рік йому. Тому що там, де я його взяла, із насіння його посіяли, йому було десь третій рік. От. Ну і в мене він вже третій рік. От вам 6 років, не знаю, коли він збирається. О, дивіться, це агрус мій. По-російськи крыжовник, по-моєму. Во, він хорошо там має такі ці от агрусини. Я дуже люблю агрус, страшно люблю, і його в мене не було. От. А тепер в нього такий приріст, то сусідка викинула, каже: "Хочеш, та бери". Я кажу: "Давай". І в мене тепер два кущі агрусу будуть. Отакі у мене новини. Ще покажу вам. Ось на гірці в мене оцей, як воно називається, забула, звичайно. От, така була подушка набита. Оці от, їх треба обрізати, забула я. Ну, у всіх, кого я бачила.